З дитинства ми формуємо картину світу через опис предметів, подій, через описи наших близьких та рідних людей. Наш маленький творець, який укорінюється в дорослому житті, вигадує свої історії по-своєму, дитячим розумінням. Ми, дорослі, це історії, які склали самі для себе ще в дитинстві. У кожного з нас своя історія, яка нас веде. І коли вона заходить в глухий кут, в'язне в протиріччях, ми можемо переглянути її, створити нову, насамперед усвідомити. Бо нова історія – це пошук більш гармонійного зв'язку між тим, хто ми є зараз, з ким хотіли б бути і ким хотіли б бути би. Тим життям, в якому хотілося б жити. І це чудово. Але всередині нас є вбудована уява про незмінність світу, про стабільність та жорсткість форм, що створені матрицею реальності. Ми так і кажемо. Це реально. Тобто наші здібності творити світ і сприймати світ виявляються в протиріччі. Вони ніби відокремлені одне від одного. Ця відокремленість, вона закладена у самій структурі нашого тіла. Вона є основою для нашого «я», і будь-яка спроба її змінити сприймається як небезпека і виштовхується зі свідомості. Це для кожного з нас виклик. Пройти крізь ці ілюзії до свого дійсного «я». Створена вами історія може залишитися просто фантазією, а може розгорнутися в новий, сповнений натхнення сенс. І щоб зрушити світ, потрібно знайти в собі нову точку опори. Іншими словами, оживити та одушевити свою історію натхнення. Медитація народження нового сенсу.
Вмостіться зручно. Випряміть спину. Зробіть декілька глибоких вдихів і повільних видихів. Згадайте стан радості від зустрічі з сонцем. Сонце світить, і всередині вас шириться невимовна радість. І на цьому фоні з допомогою синхронного дихання співналаштуйтеся зі своїм єдиним храмом. Дихайте спокійно і розмірено, неспішно переходячи у вимір свого священного простору. Пройдіть до центру храму, зупиніться під його куполом. Відчуйте потік, який з'єднує вашу фізичну і духовну природу. Відчуйте гарячі ступні ніг, тиск світла на маківку, активацію душі. Розбудіть стан «Я є». Я є воля. Відчуйте, як пробуджується особлива, активна частина вас.
Час від часу повторюйте «Я є», «Я є», воля. Виразіть намір, щоб ваша історія, яка надихає вас, розгорнулася перед вами, відкрилася новому сенсу. Він уже існує в полі вашої свідомості, як і багато інших потенційних сенсів. Це саме його ви створили своєю надихаючою історією. І зараз вам потрібно активувати свій сенс усередині себе. Перевести рейки своєї колії на цей шлях, рейки всього об'єму вашої свідомості, вашого тіла, вашої душі. Включіть, вживлюйте його в цілісну структуру свого єдиного храму. Одночасно прислухайтеся, чи це той самий сенс, який вам зараз потрібен. За допомогою синхронного дихання співналаштуйтеся зі своєю історією натхненням, відчуйте її особливу якість, особливу енергію. Дозвольте їй заповнити, влитися у простір вашого внутрішнього єдиного храму. Відчуйте її дотик до своїх очей. Проникніть ще глибше до потилиці. Відчуйте, як енергія вашої нової історії натхнення заповнює голову, груди, шию, верхню і нижню частину живота, ноги. Охопіть увагою простір свого єдиного храму і відчуйте, як нова історія органічно розлилася, заповнила і насичила ваш священний простір. А якщо ви відчуваєте десь дискомфорт, усвідомте, про що це для вас.
Що саме вам потрібно побачити саме зараз? Де скоригувати? Як налаштуватися більш точніше? Переведіть увагу в центр грудей і налаштуйтеся на звучання своєї душі. Відчуйте її гарячу пульсацію. Скажіть ще раз подумки: Я є. Я є воля. І через свою волю простягніть руку волі божественній, з'єднуючись із нею в акті співтворчості. І ваша воля посилює свою потужність багатократно, ніби підключається до космічної мережі, бо так воно і є. А ви відчуваєте цю єдність. Внутрішнім відчуттям відчуваєте безкрай і першу причину цього зв'язку. Зменшіться до піщинки у своїй самості, залиште тільки сутність свого творіння. Перенесіть увагу в позицію «Я є». Я є воля. І спостерігайте за внутрішнім перетворенням. Ви зможете відчувати, як тіло стає легким, витягується, розширюється, витончується, повертаючи свою природну красу. Ваш внутрішній простір немов би під дією невидимого магніту структурується в гармонійну цілісну структуру.
І в цій якості народжуються нові думки, почуття, реакції, дії, ніби самі по собі. Споглядайте, як ви створюєте свою нову історію просто зараз, як вона вплітається у ваше життя, в його істинний сенс живими сяючими нитками. Глибоко вдихніть, усвідомте себе в центрі свого єдиного храму, під його куполом. Через вас проходить потік, що з'єднує тілесну і духовну природу. Відчуйте внутрішню налаштованість, ясність, наповненість і одночасно свободу, легкість. Відчуйте гарячі ступні ніг, тиск світла на маківку, активацію душі. І ще раз максимально свідомо промовте фразу «Я є». Лише своїм станом. Я є воля. Зробіть глибокий вдих в серце і видих через ступні донизу, вглиб землі. Вдих в серце і видих через маківку догори, у волю божественну. Вдих серце і видих через серце у світ довкола вас. Побудьте у цій внутрішній тиші і вийдіть уже у новій реальності.
Можливо, під час медитації вам відкриється те, що хочеться додати до своєї нової історії. Зробіть це.